Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, рада бачити, дякую, що долучилися. Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, радий бачити вас теж.
Пане Іване, розпочати хочу нашу сьогоднішню розмову зі свіжого звіту Американського інституту дослідження війни. Вони говорять про те, що Росія перекинула кілька підрозділів із Покровського напрямку у Курську область. І на думку аналітиків, передислокація російських військ свідчить про те, що тиск Збройних сил України в Курській області впливає на російські операції на інших ділянках фронту. Упродовж останнього часу аналітики, ну, дивлячись і аналізуючи те, як розвивається Курська операція, помічали, що, що росіяни перекидають якісь підрозділи з інших напрямків, але якраз Донецький напрямок, Покровський не чіпають. Ну і ось свіжі дані від американських аналітиків. Як їх прокоментуєте і яку особисто ви бачите перспективу?
Ну, все з мене, з сирського анафема знята українських аналітиків, багатьох політиків, коли я казав і командування казало, що Курська операція одне з завдань, власне, несе змусити росіян перекинути війська з Покровського напрямку, одне з завдань змусити росіян резерви, які вони хотіли задіяти на Покровську, вони змушені задіяти, будуть вимушені задіювати на Курському напрямку. Інакше, попри всі спроби Путіна ігнорувати ситуацію або її замовчувати, все одно це матиме тяглість до втрати російських територій, матиме тяглість до збільшення кількості переселенців. Можливо, на початках російський уряд і вище військово-політичне командування Росії сподівалися, що це є рейд, а не за оперативного чи стратегічного рівня операція. Вони сподівалися, що ми зайдемо малими силами або, скажімо, силами, які не будуть здатні закріпитися на території Росії чи просуватися вглиб. Тобто вони сподівалися, що це буде аналогія приблизно як були рейди російського добровольчого батальйону і афільованих до них структур. Але коли вони вже зрозуміли, що це повноцінна військова операція, коли вони зрозуміли, що не просто потрібно підтягнути резерви чи окремо взяті підрозділи для того, щоб пробувати контратакувати чи зупинити наші збройні сили, а міняти стратегію ведення війни. По-перше, тому що війна на їхній території, а це абсолютно не розглядалося і не планувалося ні російськими спецслужбами, ні російськими військами. Коли вони зрозуміли, що ті сили і засоби, які вони кидають при проти Збройних сил, від строковиків до цих самих ахматівців чи росгвардійців, ФСБшників і так далі, оцю всю е, таку солянку результатів не дає у боях з регулярними Збройними силами України. Коли вони побачили, що війна взагалі несе інше смислове значення, зокрема на території Росії, а саме мобільність, швидкість, оперативність, надзвичайно різку, різке прийняття рішень, звичайно, що вони змушені все-таки пробувати змінити хід бойових дій в Курщині під їхню звиклу тактику і стратегію, тобто боями мас, вибудування фортифікацій при спробі зупинити Збройні сили для того, щоб потім знову масами переходити в контрнаступи. Прогавили вони моментів багато, зокрема, все-таки, якщо ми говоримо про вихід Збройних сил в район річки Сейм, а зараз є вже інформація, що деякі підрозділи її навіть форсували. Коли вже все-таки почала вибудовуватися в Росії ешелонована оборона Збройних сил, вони, звичайно, змушені тягнути війська хоча б банально для того, щоб пробувати на відстані зупинити наші Збройні сили. Ми бачили знищені колони раніше, ми бачимо знищені колони російських військ зараз на Курщині, зокрема понтонні, власне, інженерні війська, а, як правило, інженерні понтонні війська працюють в тилу, і якщо вони знищуються, це ми розуміємо, що Збройні сили там спроможні далі контролювати, принаймні в плані за допомогою розвідувальних засобів тил ворога, можуть не просто його вивчати, а зразу працюють у спайці з артилерією чи з реактивними засобами ураження цих військ, тобто оперативно швидко приймається рішення. І, звичайно, що те, що навіть уже цифра, що росіяни там накопичили тридцять п'ять-сорок тисяч військ, говорить про те, те, що казав раніше навіть і я, що їм для того, щоб просто спробувати зупинити збройні просування Збройних сил, їм потрібно тисяч п'ятдесят мінімум. А для того, щоб переходити в контрнаступ, знаючи, як росіяни люблять завжди створювати кількісну перевагу там один до шести, як мінімум, проти наших військ, то і можливо, що цей військовий контингент у них буде доходити і до ста тисяч. З урахуванням, звичайно, логістики, е, тих бригад, які займатимуться підтримкою, поставкою авіації. І це взагалі це змінить всю стратегію ведення росіян. Вони абсолютно замкнули себе в такому тунельному баченні війни, що війна має бути в Україні. А коли війна перейшла на їхню територію, то ми спостерігали, що Міністерство Росії, оборони Росії перші рішення, якісь кадрові рішення, навіть раніше не кадрові, управлінські рішення почали приймати аж через два тижні. Тобто пройшли два тижні бойових дій на території Росії, відколи росіяни тільки почали реагувати, проводити публічні наради, вибудовувати лінійку відповідальних, взаємодії і так далі. Звичайно, що ще накопичити війська, повторюсь, вибудувати логістичну мережу, це все забере в них час. А з урахуванням того, наприклад, що знищено у Воронежській області, в Курській, ряд нафтопереробних станцій, нафт, власне, паливних станцій, резервуарів з пальним, зокрема з авіаційним пальним, розуміємо, що і е, в них, окрім, скажімо, доставки підрозділів боєкомплекту, ще й стає питання організації накопичення пального в цьому регіоні для маси військ. Бо е, якщо ми навіть говоримо з вами перекидка там тридцять тисяч, чи навіть десять, навіть п'ять тисяч, навіть однієї бригади, вона тягне за собою величезний ресурс техніки, перевезення боєкомплекту, спалення пального для переміщення самої техніки і для безпереб...
Ну і це ризики, правильно, пане Іване, при переміщенні?
Та це, це навіть не обговорюється. Я говорю про, я кажу просто про найпростіші речі, які забезпечують переміщення військ. А вже прикриття, вже їхні поселення, злагодження, вибудовування лінії оборони, прикриття з повітря, систем протиповітряної оборони, інженерних військ для того, щоб підтримувати логістичні шляхи в належному стані, бо вони знищуються, особливо якщо бронетехніка важка перекидається швидко, скажімо, своїм ходом, а не на тралах, то це асфальт в прямому розумінні перемелюється в кашу. Тому багато роботи для них стоятиме для того, а враховуючи Росію, яка не, не надто заасфальтована до, до країна, країна, скажімо, з асфальтованими подорожніми полотнами, то тут ще теж буде багато питань у них для мобільності. Звичайно, що все, що могли вони стягнути з Харківщини, з півдня України, вони вже потягнули для того, щоб, скажімо, Не зменшити їхню боєздатність, але всі ж ми чули, що і часткова інтенсивність боїв втрачалася. З урахуванням того, що Росія весь стратегічний резерв задіяла в Україні, з урахуванням того, що навіть в Курській, Воронежській, Білській областях вони зараз формують нові бригади територіальної оборони, і той ж самий бойовий армійський резерв. Чому? Тому що і бригади територіальної оборони, які були там, вони вже теж задіяні на фронті в Україні. І їм приходиться ліпити заново. Насправді це така завуальована, скрита мобілізація, хай регіональна. Так, насправді це так. Регіональна якась така собі мобілізація. Як, як створити бригаду навіть територіальної оборони в Росії? Ну це як мінімум має бути наказ якогось міністра оборони, або принаймні наказ командувача за напрямком. Це ж має відбуватися накопичення людей, боєкомплекту для них, їхнього розміщення, навчання, злагодження, техніка, як хоч елементарна якесь забезпечення. Це ну, регіонально зробити неможливо. Регіонально можна там їх забезпечити харчами, ну, приміщеннями максимум, там якимось, умовно кажучи, інтернетом чи засобами загального зв'язку, телефон, інтернет, все неможливо, за цивільні не можуть сформувати якісно підрозділи, ще й тим паче видати їм зброю чи забезпечити належне навіть зберігання цієї зброї, створити безперебійну поставку озброєння, навчити всіх цих людей, це все, це все мусять робити військові. Це насправді прихована мобілізація. Ну і окрім того, з урахуванням того, що там, а чому я кажу, що це, це ще прихована, тому що з урахуванням того, що там вони оголосили контртерористичну операцію, виплати військ, військовослужбовцям, які там воюють, в рази менші від виплат, скажімо, російських контрактників, які воюють на фронті в Україні, і в, і в десятки разів менші відносно тих виплат, які отримують російські найманці штибу Африканський корпус чи Вагнер, вже не кажу там за кордоном, навіть в Україні. Тобто ми бачимо, яка диференціація і, по суті, примус відбувається. Інакше, враховуючи, що росіян вся ставка ставилась на мобілізацію контрактну, фінансову, то в Курщині вони навіть не намагаються когось там задобрити великими грішми. От і маємо відповіді, насправді, на всі події, на всі результати, які там відбуваються. І, звичайно, що ситуація Курщини у вплине на перебіг подій в Донецькій області. Ну, зокрема, наприклад, повторюсь, все-таки Росія не може просто так вибудувати зараз безперебійність поставки резервів безпосередньо на Донеччину, коли у них своя Курщина палає. Не кажучи про це, що ніхто не знає стратегічного задуму Курщини, насправді, окрім людей, які готували цю операцію. А отже, росіяни мусять превентивно організовувати тепер зараз як мінімум локальні якісь лінії оборони на суміжних областях, та ж сама Білгородська, та ж сама Білська, для того, щоб хоч якось пробувати стримати наші війська, скажімо, по флангах. Ми і бачили оце саму, видно, через повний примус все-таки Путіна, оця активність Білорусі, яка то спалахує, то зникає під навчаннями Лукашенка. Ми бачили, що навіть якийсь такий примітивно-колгоспний був спосіб знайти якийсь там казус беллі Білору... для Лукашенка, то вони там погрожували, що щось залітало до них, то потім виявилося, що російський шахед залетів, то вони там розповідали, що якісь безпілотники пролітали над Білорусі. Ну, одним словом, шукали казус беллі, але, видно, Лукашенко не дуже хоче навіть сам того казусу мати, щоб бути включеним у війну. І тому він як-то одною рукою щось там робить для того, щоб начебто придумати підстави, а з другої сторони, другою рукою сам ті підстави глушить, бо він розуміє, що платити кров'ю білорусів зараз, коли війна в Росії навіть самі стає все менш популярною, вони втрачають території, вже не кажучи про те, що він прекрасно розуміє той самий Мозир чи Мозир, як правильно в них там називається, де в них найбільше нафтопереробний завод стоїть під враженням навіть просто далекобійної української артилерії. А, а це для Білорусі, я вже не кажу, що сама Білорусь не має якоїсь стратегічної глибини. Прекрасно розуміє, що вся їхня територія буде опиниться під ударами навчених, підготовлених Збройних сил України, а білоруські війська, яку мають підготовку. Тут багато таких моментів ми ще можемо додавати, порівнювати. Сам факт, що росіяни тягнуть і африканський корпус з Африки, перекидають найманців на Курщину. Тобто вони поки що намагалися такий собі, знаєте, трішки кафтан латками різати, лагодити, але все одно стоїть питання, в них видно викликів затягання туди лінійних бригад. Звідки вони їх візьмуть? Ну, це вже питання риторичне.
А ви згадали, пане Іване, про Білорусь. Як ви оцінюєте той масив техніки, яку вже підтягнули з білоруського боку до кордону?
Ну, почнемо з того, що питання дуже відносно, чи це білоруська техніка. Бо знаємо, що там перекидали вагнерів, те, що вона має забарвлення і камуфляж Білорусі, це ще дуже відносно. Насправді величезну кількість білоруської техніки, боєкомплекту було забрано з Білорусі в двадцять другому — двадцять третьому роках російської армії. Окрім того, після того, як зайшли у Білорусі вагнерівці, там за різними цифрами від п'яти до семи тисяч, вони теж велику кількість озброєння отримували з білоруських складів, вже будучи в Білорусі, бо всю ж техніку і, там, грубо кажучи, крім там особистої зброї, вони ж залишили в Росії. То е, також питання того, наскільки ця білоруська, наскільки це білоруська зброя. Так, можливі варіанти, що це там навіть більшість російських військ, тим паче в білоруській армії ми знаємо, що по великому рахунку всі генерали, вищий командний склад білоруської армії – це по великому рахунку або кадрові російські війська, військові, або білоруські військові, які проходили навчання в російських академіях і військ-, вищих військових навчальних закладах. Я думаю, що ні в кого немає ілюзії, що якщо людина проходила навчання у військовій академії в Росії, вона як мінімум є вербованою чи армійською розвідкою, чи Еф Ес Бе, це вже, ну, залежатиме від фантазій спецслужб і більше можливості впливу, але точно, що ці люди так чи інакше контрольовані е, російськими силовиками. Та я думаю, що генерали Білорусі теж не особо і відмовляються, скажімо, від якогось контролю, бо в Білорусі які у них кар'єрний ріст, тоді як у Росії, з урахуванням того, що Росія втрачає багато генералів і на полі бою, це, це правда. Втратили, і скільки там тих генералів потрапляє в каземати негласно, то, звичайно, вони сподіваються отримати свій шматок пирога. Інше питання – середня ланка офіцерська і солдатський, сержантський корпус, який знає, наскільки серйозно українці воюють з росіянами, і вони прекрасно усвідомлюють, як сприйматимуть їх українці, якщо вони будуть наступати, українські війська. Бо зрозуміло, що білоруси абсолютно не становитимуть ніякої цінності ні для Росії, та і для українців теж по великому рахунку, бо вони це раби будуть. Якщо вони підуть в атаку, це можемо говорити, що це рабська армія пішла.
Щодо Покровська, дуже багато публікацій з'являється у західних ЗМІ з таким, знаєте, песимістичним відтінком. Одна із них, от, наприклад, The Telegraph написав про те, що росіяни можуть вже у вересні, тобто цього місяця, захопити Покровськ. Як ви прокоментуєте, ну, по-перше, ось цю західну аналітику і західні матеріали, і чого нам чекати восени на Донецькому напрямку?
Знаєте, російська пропаганда настільки ефективно працює, особливо через думки чи вмінням посилати правильні месенджери через іноземні медіаканали та й українські соціальні мережі. Їм що вдалося зараз нав'язати? Те саме, що в свій час їм вдалося нав'язати в інформаційному просторі уяву, наприклад, на півночі Харківщини. Тактичну операцію проводили, але настільки створилася була ілюзія, особливо в перші дні, що враження було в дуже багатьох, повторюсь, що медіа, що політиків, що росіяни завтра вже будуть нас бручі, ну як мінімум до Дніпра дойдуть, а просунулися три-п'ять кілометрів. Та сама ситуація зараз. Чомусь українському суспільству, ворог там більше десятка кілометрів ще до Покровська, нав'язується ілюзія, що Покровськ вже зданий, впав, росіяни вже на околицях міста, тобто все обговорюється вже як постфактум. Насправді, якихось аж надто там оперативного рівня передумов, що ворог в скорім часі може бути біля Покровська, ну, не передбачається. Зараз стоятиме питання у росіян розширяти фланги, бо вони теж прекрасно розуміють, що це шило, яке вони випхали по лінії фронту, ну, воно теж має, має велику загрозу, і особливо ударом з флангів і під вогневим артилерійським контролем. Вони ж прекрасно розуміють, що навіть всі ті проблеми, які там у нас є, ми так чи інакше виправляли, виправляємо і будемо виправляти. Все одно буде посилення, все одно Курщина ніде для них не дінеться. Тому багато у них там моментів на Покровському напрямку. Та й нам варто говорити, що не Покровськ насправді основний, один з, ну, основний напрямок. Насправді лінія для ворога важлива для того, щоб дійсно мати якийсь оперативний результат. Це Вугледар, Курахове, Покровськ. Тоді як і Вугледар ворог там, та, звичайно, штурмує, але говорити успіхи під Вугледаром чи в районі Курахова взагалі для них не приходиться. Тому тут так ворог просувається, але знову ж це тому, що постійно прив'язана до нього увага, і ми там відслідковуємо просування ворога буквально по, по метрах. Але знову ж від Авдіївки до того місця, де ворог є, вони просунулися тридцять кілометрів максимум. А це, а це з урахуванням там біля восьми місяців, ну, не є це таким результатом для них. І це, по суті, один напрямок, де вони ще мають ініціативу. Часів Яр дотепер штурмують і в районі каналу топчуться. І, і так багато можемо. Під Вовчанськом лінія їхнього наступу максимум звузилася. І, і ми знаємо, що навіть з Куп'янського напрямку першим ділом, і навіть того ж самого Вовчанського, вони тягнули вже війська на підсилення своїх підрозділів в Курщині. Е, Курська операція, я казав і буду казати, дасть за себе знати десь до середини вересня, ми вже будемо чітко розуміти, на які кроки пішла Росія відповідно до Курської операції, і як це вплине на перебіг боїв, власне, і навіть і на Покровському напрямку. Так, ми по карті можемо робити, оцінювати напрямки, ми можемо оцінювати там потенційні шляхи просування росіян, все ми можемо, але ми все говоримо постфактум. Стратегічного задуму ворога, стратегічного задуму оборони, чи контрнаступів, чи будь-яких подій на цьому напрямку ні ворога, ні нас немає в публічному просторі. Ми просто можемо оцінювати ту ситуацію, яка є на, на даному етапі, які сили, засоби будуть там задіяні, скажімо, буквально через тиждень, важко комусь оцінити. Хто міг сказати, що, наприклад, цієї ночі в Росію прилетить більше півтора сотні безпілотників і запалають їхні заводи і ен пе зе буквально все під самою Москвою і по, по території Росії. А це напряму впливає на швидкість російського війська, бо паливо – це, це по суті кров, кров російської армії. Нема палива, вони спиняються. От, от, така, от такі от реалії. Ситуація складна на Покровську, однозначно, дуже, досить складна, дуже серйозна. І, але все одно, попри всі там проблеми і болячки української армії, попри всі проблеми, які можуть виникати в такій ситуації, там, в плані комунікації, вони не є настільки критичними, щоб фронт обвалився. Мене дивують фрази «обвалився фронт». Фронт обвалився – це коли ворог, як на параді, суне на десятки кілометрів вперед, паралельно захоплює розрізнені підрозділи в полон, бере трофейну техніку. Де ми цього бачимо? Нічого. Пригадуйте Курщину, буквально свіжа пам'ять. Українські війська просуваються сотні, буквально сотні, не те що за день, а на раз російські солдати здаються в полон. Оце є прорив. А там відступають наші війська. На жаль, відступають, так, але це силою, наскільки потужно наші побратими спроможні боронити і захищати, вони боронять і захищають. І якщо є відступи, вони е, планові, не планові, це, знаєте, відступати ніколи не, по, не планово, так, планово наступати. Але, скажімо, вони контрольовані, і це насправді так відбувається. Тобто проблема з злагодженням є, це звичайно, але вона не є настільки критична, щоб ворог міг там просочуватися і сунути вперед, як це собі уявляють політики. Навіть якщо населений пункт, з який один там бійці з одного виходять, другий тримають з боями, це не тому, що там якісь слабші, сильніші, це тому, що загально такий стратегічний задум. І тут потрібно дійсно маневрувати, намагатися виводити війська із-під оточень, із-під прямих ворожих ударів і враховувати, наскільки, які сили стоять проти, не, проти нас, проти наших бійців. Так що До цього потрібно дуже серйозно підходити з увагою, як я кажу, місцевому населенні менше слухати блогерів, а більше комунікувати. Мається на увазі оцих, що кажуть, знаєте, як там кажуть, шок, ми вже програли. От я точно знаю, що всі, всі, е, хто там, всі окопи були порожні, так, ці винуваті, ці генерали. Насправді, дійсно потрібно, знаєте, свідому, розумну, холодну комунікацію з медіа, з медіа, із з людьми, які впливають на інформаційну, але тверезу інформаційну історію в Україні. Але і все одно більше їм варто комунікувати з місцевими органами виконавчої влади, самоврядування, Державної служби надзвичайних ситуацій, для того, щоб все-таки дійсно знати реальну ситуацію, знати шляхи, наприклад, збору е, в випадку втрати зв'язку, е, шляхи евакуації, чи місця, де потенційно може відбуватися евакуація, чи поставки е, е, тої ж самої гуманітарної допомоги, чи зареєструвати себе на випадок евакуації, коли би вони хотіли, коли їх забрати, дати контакти. Якщо, повторюсь, це має бути превентивні заходи, не означає, що вони відбудуться. Але тоді, принаймні, відбувається загальна комунікація, оповіщення, немає паніки, і тоді є реальні можливості, власне, і працювати набагато легше і військовим в обороні, і прогнозувати якісь речі. Але казати, що вже от російські війська там на околицях Покровська, ну це неправда. Це точно неправда.
Пане Іване, ще одне питання. Міністр оборони Умєров, він передав і підтвердив те, що американським партнерам був переданий список цілей, по яких Київ хоче наносити удар легітимних цілей на території Росії. Як гадаєте, чи буде задоволене прохання нашого найвищого військово-політичного керівництва щодо дозволу на завдання ракетами великої дальності по легітимних цілях в глибині Росії?
Дивіться, як відбувалася трансформація згоди наших союзників. Їхньою зброєю ні-ні-ні не наносити по території Росії. Потім вдарили хаймарсами, ну вдарили, ну, ну таке, та. Але не бийте більше, ніж триста кілометрів там атакамсами. Добре, не бій, не бийте, ми забороняємо. На територію Росії, не дай Бог, не заходіть військами регулярними по червоній лінії, ескалація, зайшли ми. Ну та, зайшли українці, ну, мали право.
Ескалації немає. Але ми забороняємо бити там, знову ж, на триста кілометрів далі українським військам. А як триста? Це вже рахуємо від лінії фронту в Курщині чи далі з України. Тобто я до чого веду? Чим більше ми успішніші, чим краще, ефективніше ми наносимо удари наявними засобами по ворогу, і чим менше він е, може продемонструвати якоїсь протидії чи навіть своєї жорсткої якоїсь агресивної риторики, тим більше шансів, що ми отримаємо згоду. Пригадуємо з вами, як це все починалося, пригадуємо, не бийте ні в якому разі українці по ен пе зе російських, бо буде ескалація. Добре, наносили удари, наносять. Що потім заявили навіть ті самі американці? Ну та, ми не рекомендували, ну але ми не можемо заборонити, бо це є військові цілі, бо вони працюють на російську армію. Оця така риторика наших союзників, вона напряму буде залежати від успішності і ефективності наших Збройних сил і нашого командування. Тому ніколи не кажіть ніколи, я скажу так.
Пане Іване, щиро дякую вам за цю актуальну розмову на день сьогоднішній. Дякую, що знаходите час та можливість ділитися своїми думками з нашою глядацькою аудиторією. Бережіть себе і до скорих зустрічей на нашій ютуб-платформі. Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, був разом із нами. Я традиційно наших глядачів закликаю до тематичних коментарів, поширень, вподобайок під цим стрімом. Так само підпишіться на нашу ютуб-платформу, будете в курсі усіх актуальних тем.